Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва. Сьогодні ми з вами поговоримо про реалістичний стиль. На відміну від романтиків, представники реалізму вважали, що об'єктом мистецтва живопису можуть бути лише предмети, видимі і відчутні для художника. А тому, на їхню думку, митцю не варто малювати те, чого він не бачив, і давати волю своїй уяві. Звернення до сучасності у всіх його проявах з опорою, як проголошував Еміль Золя, на точну науку стало основною вимогою цього художнього стилю. Найбільш реалізм проявився в літературі, живописі, театральному мистецтві, кіно та фотографії. У мистецтві з'являється новий герой – людина праці, змальовується її побут, життя і діяльність. Француз Франсуа Мілле був одним з перших художників, хто обрав повсякденне життя селян провідною темою своїх живописних полотен. Особливістю його творчості було прагнення до типізації своїх героїв, тобто створення такого, так би мовити, збірного образу. Тип, у моєму розумінні, стверджував художник, це і є найглибша правда мистецтва. На одному з своїх полотен митець зобразив збирання колосків після жнив на полі. Перед вами якраз ця робота. А ось на іншому художник змалював селянина, який засіває ниву зерном. У селянській праці, як в природному стані людини, виявляється її одвічний, нерозривний зв'язок з природою. Ось перед вами теж це, перед цим був фрагмент сіяча, а це повністю вся готова картина. Перед вами картина живописця Івана Крамського «Господар пасіки». Сонячне світло концентрується на руках та обличчі старого, а вулики за його спиною видаються загадковим містечком. На іншому полотні, яке зараз перед вами, митець зобразив лісника, сильного і дужого чоловіка з великою важкою дубиною за спиною, який таке відчуття, що щойно вийшов з хащ лісу. Ви тільки зверніть увагу, як чудово написаний портрет. Подивіться, які виразні очі, яка кожна, на бороді і вусах видно кожну волосиночку.
Перед вами робота талановитого українського скульптора Леоніда Позана «Лірник з поводирем». Якраз цей скульптор, він звертався в своїх творах до реального життя і національних тем. Його скульптурні групи жанрового характеру цікаві, насичені деталями, виразністю психологічної характеристики дійових осіб. Подивіться, ось перед вами жебрак. Все це, звичайно ж, досягається майстерністю композиційної будови та витонченою, майже ювелірною пластикою форм. Ось перед вами його робота «Переселенці». На волах робота. Перед вами ще одна робота художника-реаліста, француза Оноре Дом'є. На своїй картині, яка перед вами «Вагон третього класу», художник звертається до теми залізниці, одного з найзначущіших винаходів якраз століття. Проте його цікавить не зовнішній вигляд потяга. Художник відтворює інтер'єр вагона третього класу, наповненого людьми, які ледь освітлені світлом із вікон. Ось подивіться, будь ласка, як художник передав реальні образи, які якраз існували на той час. У Франції з середини 19 століття активного розквіту набуло мистецтво карикатури. Визначним карикатуристом був Оноре Дом'є, один із знаних майстрів світової графіки, який створив понад 3000 літографій і велику кількість ксилографій. Об'єктами для його карикатур були король Луї Філіп. Ось перед вами якраз карикатура цього короля. Теж ось така карикатура. Це у уявленні якраз Оноре Дом'є Луї Філіп. Ну і не тільки, звичайно ж, він зображував Луї Філіпа, а він також членів французького парламенту, судді і звичайні буржуа, в образах яких митець майстерно викривав вади і недоліки людини, показував її самовдоволення і обмеженість, тонко виявляючи характерні риси зображеного. Перед вами його робота «Законодавче чрево». Це сатиричне Змалювання, так би мовити, або можна сказати, що сатиричний малюнок міністерських лав французького парламенту того часу. Художник знайшов своєрідний спосіб роботи над образами. Кожного персонажа митець спочатку виконував у скульптурі, а потім в окремих літографіях, портретах. І тільки після цього всі герої були об'єднані в загальну композицію. Дом'є на диво точно передав їхні характерні портретні риси, зумівши водночас підкреслити тупість, жадібність, хитрість, ну і інші такі риси нехороші. Говорячи про митців реалістичного живопису, варто було б згадати і французького художника Густава Курбе. Герої багатьох його полотен – це батраки, землероби, виноградарі, які заробляють на хліб тяжкою працею. Виходець із селянської родини Густав Курбе, він вважав, що потрібно безпосередньо звертатися до народу і черпати в нього науку. Одного разу митець побачив двох робітників, які розбивали камінь. Саме це стало сюжетом його майбутньої картини «Подрібнювачі камінням». Ви бачите її зараз перед собою. Герої твору – це старий чоловік і юнак. І між ними художник побачив ціле життя. Густав Курбе показав людям нового героя, так, як він його сприймав. Ще один художник, Ілля Рєпін, з надзвичайною реалістичністю зумів відтворити на полотні неймовірне важке життя простого люду. На картині «Бурлаки на Волзі» змальовано 11 різних чоловіків, які тягнуть баржу. У постатях, одязі, поглядах людей митець намагався, так би мовити, зобразити не тільки різноманітність і багатство характерів, але й різні нелегкі долі. Як ви вже могли зрозуміти, історична тематика була однією з провідних у творах художників-реалістів. На полотні українця Миколи Івасюка, яке перед вами, відтворено події 1649 року, коли Богдан Хмельницький після зняття облоги Замостя прибув до Києва під церковні передзвони і гарматні постріли з великою шаною та урочистостями гетьмана зустрічає натовп людей. Крім Хмельницького, на картині зображено інших реальних історичних осіб: Єрусалимського патріарха Паїсія, який був проїздом у місті, та київського митрополита Сильвестра Косіва.
А цей пейзаж, я думаю, впізнаваний кожним українцем. Це скульптурний образ Богдана Хмельницького на коні, який височіє на Софіївській площі в Києві. Реалістичний портрет скульптор Михайло Микешин створив завдяки реальному опрацюванню історичних джерел. Скульптор ознайомився з різними портретами Богдана Хмельницького, зразками військового одягу, зброї того часу, тісно співпрацював і консультувався з знавцями української старовини, наприклад, такими як істориком Володимиром Антоновичем. Кінь також мав бути саме такий, на якому їздив Хмельницький. Витривалий, надійний в бою і відданий своєму господареві. Тому розпорядження генерала для реалістичного відтворення саме такого образу коня-скакунів приводили просто в майстерню скульптора. Ви можете собі уявити, коней приводили в майстерню для того, щоб скульптор міг реалістично передати образ саме такого коня Богдана Хмельницького. Українська історична тематика, зокрема події часів Козаччини, цікавила багатьох художників. Перед вами картина Сергія Васильківського «Козачий пікет». І саме Сергія Васильківського по праву вважають одним з фундаторів українського національного стилю в живописі. Перед вами робота майстра батального жанру Миколи Самокиша, яка називається «Бій Богуна з Чернецьким під Монастирищем у 1653 році». І якраз ці два художники, які я вам назвала, і Сергій Васильківський, і Микола Самокиш, вони натхненно, з максимальною реалістичністю відтворили сторінки нашої історії. Отже, ще раз хочеться сказати, що реалізм – це стиль і напрям у мистецтві, які ставили метою правдиве відтворення дійсності. Реалізм ґрунтується на спостереженнях, вивченні та аналізі. Звичайно, можна було багато ще говорити про реалізм, але давайте закінчимо урок промовистим зізнанням Флобера. Я зрозумів одну річ, одну дуже важливу річ. Для людей нашої породи. Щастя полягає в пізнанні і ні в чому іншому. Тож, дякую за увагу. До наступних зустрічей!